І всім hello, з вами я Kalyna. Уявіть, ви якийсь блогер, наприклад, і хочетесь под... Ой, хочетесь. І хочете подивитись, е, чи та людина добре грає, або аналіз гри зробити. Але от просто так, якщо не робити отаку кімнату, типу, оце вибирати, не вийде дивитись. Ну і вас зразу солють. Треба саме дивитись найлегший спосіб. Якщо та людина грає в гру, наприклад, Bedwars, то вам треба натиснути «Війти», ну, російською «вийти», або на таку жовту кнопку. Натискаєте і дивіться, що... Ой, гра закінчена, я маю. Ладно, давайте е, до Skyblock. Ой. Ну це лише з друзями. Ось. Мій друг щось тут стоїть, обмінюється, мабуть. Я не... чомусь немає. Він тут чомусь один зараз, ну. Ладно. Давай до цього. Блін. Гра закінчена. Давайте на оце. Опа. Во. Він якусь е, в себе вдома платформу створює. Давайте по приколу зараз до нього е, тепехнемося. Тільки який нянік. Де що то там? До речі, зараз я покажу, який в мене скайблок. Це не тільки я буду то говорити, а ще таке покажу. Ця музика вже <laughs> надоїла. Швидше. Хто не знає, як тепехатись, туторіалів немає. Якщо у вас є, ну, без цього ніяк толком. Якщо у вас є друг, то вам треба, ось мій друг, тільки він чомусь офлайн, ну, е, натиснути на оцю штуку, і він до себе додому відправиться.
Надіюсь, він взагалі в себе вдома. <laughs> Так мовити. Він хоче, щоб я втонув. Це не його дім. Він не в себе вдома. Схоже. Він випадково помер. А де він взагалі, давайте? Вдома. Давайте зараз подивимось. Де він дівся? Чуть-чуть, де в нього один блок? Магазин всячини. Оригінальненька назва. Блін, а де він реально? Якась пастка. М, Ти де? Що ти написав? Ну ладно, е, хай з ним. Виходь. Зараз, секунду, я притущу свій телефон. В... Ну, я тут теж в друзях маю самого себе. А почну там гру. А я вам покажу і будете слідити. Зараз прийду. Так, я тут зараз запущу Blockman Go. М, Blockman Go. Так. Три хвилини тому, шість хвилин тому. Дві години тому. Ой, зараз я тут подарунок заберу. Та йо-моє. Я лише чуть-чуть буду поглядувати на комп'ютер, тому що мені я хочу виграти гру. Що таке?
В якусь кімнату попав. Ну, ну. Так. Зараз я зайду в зал, тому що я можу не виграти гру в ранговому режимі. Можна п'ятсот друзів мати, у мене двадцять дев'ять, на вигляд більше. До речі, я не знаю, куди, ну, куди я маю. Так, щас. Ой-ой! Мені якийсь подарунок дали. Просто так. До речі, нарешті обнова рогів. Так, тут. Ну і зараз почну. Я хотів себе пригласити в пекло. Швидше. Зараз я обновлю, і ви побачите, що я зараз тут з'явлюся. Зараз. Гра починається довго. Та що ж це таке? Загрузка карт. Во. Де я тут? Во, фан-фан. Вхожу. Ні, не, ні. Ні, не треба того, що... А. Хух, да. У мене зараз пише ваші друзі дивляться. Ось, бачите? Оце я. Стрибаю, стрибаю. О, у нас тут ліжко вже, вже застроюють. Так, за лишні звуки не питайте. Давайте виграємо цю гру. Отак я будуюсь. До речі, я в цьому відео дум... Хоча ні, все-таки в наступному е, відео я вам покажу, е, як у мене настро... настроєна гра під П К. Ой, давай. Блін, я вже ламаю ліжко, не можу. Ви бачили все. До речі, тепер я можу вам показувати мій геймплей з телефону.
Купляю меч, нагрудник і, як його, штани. Мені треба оце купити, тому що я маю. Тому що куплю. Я купляю фаєрбол. Ну, я тільки що ножиці купив. Вибачте за лишні звуки, якщо що. Ой. А-а-а. Капець. Так, треба блоки зараз купити. Так, вибачте. Зараз фаєрбол куплю. І щоб таких випадків більше не було, куплю. О, господи, жовтий приперся. Мені, до речі, на телефоні легше пвпхатись. От ви бачили, як я тільки що слив його жорстко. Це ворог? Хух! То я почув звук урону просто. В запасі чуть-чуть я цих штучок забув, як вони називаються. А, давайте я нормальний собі меч може куплю. Тому що меч, коли нормальний, це дуже класна віч. шість золота, сім золота, вісім золота, дев'ять. А, до речі, ще можна отак зробити по цій кнопці. О, ні, ні, ні. Во. Типу, ось, бачите, я. Ну, він мене не бачив. Ну, з телефону. А, давайте ще промку і пішліть. В сенсі, я не купив. А, я не купив цю штуку. А я забув, на кого я постійно йшов. А, все. Скільки в мене золота? Не, ну хай буде одне. Ого, капець. Жорстко. То в нас жовті, да? Да. Їх треба ліквідувати з цієї мапи. Куплю хпшки, тому що... Ну, за діаманти. Надіюсь, вони не будували. О!
Я так, щоб час зекономити. Хоча я міг і ножицями попрацювати. Хоча, ладно, тут куча золота. Так. Хопа-хопа. Жаль, що тут не можна від цього гравця від першого лиця дивитися. До речі, тут воно отак по голові. Тільки тут дуже лагає і з запізненням, до речі. До речі, мабуть, після відео, де я вам покажу моє налаштування, я чисто на удачу стріляю. Е, я зроблю, щоб на комп'ютері майже не було видно зелених і жовтих. Прибити треба і все. Блін! Да, я... Блін, тут ще один не побачив. У нього бом-бом меч. Зараз отак зроблю. Ой. Зараз ліквідуємо цього ворога. Двіх. Двох, походу, треба. Хоп. Давай, давай! Капець, мене так довго. Це, мабуть, я за вампір знову. Ні-ні-ні-ні. Зараз я в них прямо зайду. Да, я його кільнув. Де ти жовтий? Ну він якийсь нуб. <laughs> Я ньому... Ви бачили, скільки я ньому урон наніс? Три хп, давай. Чого тут довго возр... А, я возродився, коли навічно зламали. Це добре, блін. Ні. Це ворог, да? Це наш був супер. Купив параплан. Меч. Ну, броньку. Ну, ви самі бачите, яку я броньку купив. Давайте ще оце. Взяв запас, на запас чуть. Коротше, я хочу, щоб вона ще не погоріла чуть. Тут драбина. Візьму. Скільки там. А, візьму ще один емеральд. О, жовтий, жовтий. Він мене хоче вапняком забудувати. Давай, давай! Зароблю! Ні! Я просто не дивився на своє Х П. Я програв, якщо. Ладно, з вами я був Kalyna. Бувайте. Goodbye.